Ми опинилися в несподіваній і небезпечній ситуації. Інші студенти, які прийшли сісти в автобус, хоча це не був їхній маршрут, були не хто інші, як ті, хто колись перетворив наші шкільні дні на справжнє пекло – Джейк, Террі і Томас. Кожен з них представляє різні аспекти булінгу та шкільного переслідування. Джейк, відомий своєю покірністю Томасу заради належності до групи, а також відсутністю особистої ініціативи, і Террі, який завжди шукає суперництва і конфронтації, є небезпечними кожен по-своєму. Але справжню загрозу втілює Томас. Я часто дивуюся, що він бачить у нас, що ненавидить так сильно. Ми не є фізичною загрозою для нього, але, можливо, це наша спільна невпевненість, яка його турбує. Еріка, Сандра, Педро і я щодня намагаємося приховати свої невпевненості, кожен зі своїми особистими битвами. У моєму випадку невпевненість виникає через мій вік і високі академічні успіхи в світі, де домінують підлітки з їхніми гормональними та емоційними проблемами. Можливо, Томас бачить у нас відображення своїх власних невпевненостей, підживлених складною сімейною ситуацією. Його батько – агресивна людина, захищена своєю поліцейською значкою, а мати – релігійна фанатка, яка вимагає суворого дотримання релігії, що пропагує расову перевагу. Ці сімейні обставини можуть пояснити, хоча й не виправдати, його ворожу поведінку та потребу утверджувати свою домінацію над іншими. Томас і я в одному класі, але наші взаємодії в школі були далеко не дружніми. Я чітко пам'ятаю інцидент, який ознаменував початок його ненависті до мене. Під час уроку літератури вчитель попросив Томаса прочитати вголос уривок. Його труднощі в розумінні та вираженні тексту були очевидні, і його читання було незграбним і нерішучим. Навпаки, вчитель потім попросив мене прочитати той самий уривок. Я зробив це плавно і чітко, легко захоплюючи зміст і ритм тексту. Це пряме порівняння викликало його гнів. Він почувався приниженим і перевершеним кимось, кого вважав нижчим, молодшим, фізично слабшим хлопчиком з зовнішністю, яку він і його батько зневажали. З того моменту я став мішенню його обурення. Я стикався з його булінгом раніше, але тепер я відчуваю тривожну зміну в його ставленні.
Його поведінка в той момент вже не була просто залякуванням чи страхом, була глибока злість і бажання завдати справжньої шкоди. Його дії та мова тіла вказували на серйознішу та небезпечнішу ворожість. «Сідайте на свої місця і ведіть себе пристойно», наказала водій автобуса, пані водій, передбачаючи, що може статися з цими трьома хлопцями, бензин і сірник. Я був сірником.
You think you won't see the dawn? Sadness crushes your dreams, your hope, they are no longer there. You are the foam of the waves that vanishes in the sand, the dew of the morning that dries up with the sun. You walk lost, your compass they've broken, and monsters and demons are all that you see. They shout at you, you keep quiet, you turn your gaze away before the end of the world. Raise your hand. Look at me, look at yourself, the magazines, the TV, that's what they say. Shatter you into a thousand pieces. You can't put them back together. They deny you the chance to shine. They tell you no, no, on a cliff. Their voices push you, the mockery that blows. You don't know what hurts more. On the cliff, their voices push you, the mockery that blows. You don't know what hurts more. You walk lost, your compass they've broken, and monsters and demons are all that you see. They shout at you, you keep quiet, you turn your gaze away before the end of the world. Raise your hand. Look at me, look at yourself, the magazines, TV, that's what they say. Shatter you into a thousand pieces. Look at yourself, the magazines, TV, that's what they say. Shatter you into a thousand pieces. You can't put it back together. They deny you the chance shine. They tell you no, You're on a Before the end of the world, let me find you. Before the end of the world, let me face you. Before the end of the world, let me embrace you. Before the end of the world, let me love you. They shout at you, you keep quiet, you turn your gaze away. Before the end of the world, raise your hand.